Тобто, якщо ми чітко будемо розуміти, що програма відновлення буде стосуватися не того, що ми маємо побудувати те, що в нас було, або щось похоже построїти, а побудувати принципово нову економіку на нових засадах, зокрема використанням підходів зеленої економіки, циркулярної економіки, тоді ми під це зможемо знайти і кошти, і європейські, і не тільки європейські кошти, тому що цим активно займаються і Китай, і Індія, і країни глобального півдня теж, і е, арабські країни в це активно інвестують. Тому це дає принципові можливості для пошуку інвестицій і розбудови принципово нової економіки на території України в контексті, в тому числі, євроінтеграції. Я давно в цій сфері, от коли я поступав в університет Шевченка, і я пам'ятаю прекрасно, що в сільському господарстві в Україні було зайнято в середині вісімдесятих років, по статистичним даним, біля тридцяти відсотків населення. Ну, вже зараз це менше п'яти. Тобто ми за ці тридцять років дійшли до тих стандартів, які були, наприклад, в Сполучених Штатах Америки або в Нідерландах тоді. Тобто е, і питання людей, воно, ну, якби не стоїть. Тобто розвиток суспільства, він не, не лінійний. На повному серйозі, ну це такий жарт екологічний, але це, ну, реалії. На повному серйозі на початку двадцятого століття, в перші роки, стояло питання, що Лондон захлинеться від е, кінського навозу, бо кількість коней була така велика, що вони не знали, вони не встигали його утилізувати. Хоча автомобілі вже були знайдені, ну, ви, ну, якби вони вже вироблялися. Були такі навіть бренди, як Мерседес, відомі, да? Але якби це, це вважалося глобальною проблемою великих міст. А потім виявилося, що автомобілі замінили якби коней, і ця проблема зникла, з'явилася інша проблема. Тобто навіть наявність певних технологій не дозволяє якби, суспільному розуму побачити, як це буде змінюватися ці проблеми. Тому мені здається, що ті технології, які на сьогоднішній день є, і та кількість людей, присутня, працездатних в Україні, яка є, їх буде цілком достатньо для того, їх достатньо для того, що потрібно розвивати, да? Ну, те, що вже можна розвивати навіть під обстрілом агросектор, видобуток корисних копалин, В П К, і для подальшого розвитку їх теж буде достатньо. Мені здається, що ця проблема не того, що не буде вистачати людей, вона просто це ліней, ну, це таке лінейне мислення. Ну, типу, як от з цим навозом. Я не виключаю, що завдяки використанню нових технологій, а ми з цим, ну, якби дуже активно рухаємося, і цифровізацію, і так далі. У нас зразу люди намагаються знайти, якщо це дає економічний ефект. Я дивлюся навіть по приватних господарствах, наскільки використовують там і всякі нові агротехнології, добавки і так далі. І це все робиться навіть не на такому рівні там якогось, що там є технологи і так далі. Просто приватні невеличкі господарства це освоюють. І у нас відбувається цифровізація дуже активно в різних сферах. І тому мені здається, що тої кількості людей, яка є, може вистачити на розвиток тих технологій, яка є. Тут інше питання, на, на, ну, наскільки це зможе відновити там внутрішній валовий продукт. Але ці технології, вони дають високу додану вартість. Я хочу додати, що будь-яка стратегія, ну, це дуже практична річ, якщо е, весь час робити моніторинг того, як вона реалізується. Тобто є екшн-план, план, да, її реалізації на практиці, і там в теорії все розписано, що треба робити. Просто на практиці мають бути е, і народні депутати, і певні органи, да, виконавчої влади і так далі, які б контролювали, що було зроблено, це все фіксували, відкла-, викладали в соціальних мережах, у себе на сайтах, робили громадське обговорення результатів впровадження цих стратегій, що буде оцінювати і їх діяльність, і для суспільства буде зрозуміло, що зроблено. Тоді в них буде певний стимул, певні дедлайни, і це все буде робитися. Це нам допоможе швидше виконати ті завдання по євроінтеграції, які нам нарізав Європейський Союз з одного боку, а з іншого боку закласти ті підвалини, на основі яких можна буде будувати нову економіку України після досягнення сталого миру.